Вітаю! Діти, сьогодні ми продовжимо розмову про зиму, про її другий місяць, про зимові явища. Зима триває, настав її другий місяць – січень. Січень також перший місяць нового календарного року. Нового року початок, зими середина. А чому січень має таку назву? У всіх народів світу назви місяців пов'язані або з назвами явищ природи, або з виробничною діяльністю людей. Назва січня походить від старого слова «сікти». Саме в цю пору наші предки вирубали ліс, чагарники, готуючи землю до посіву сільськогосподарських культур. Деякі вчені вважають, що назва січень пов'язана з сильними морозами. Ще його називають просинець. Походить назва від двох слів «просинь». Це означає ясний. Дійсно, в січні сонце піднімається вище і настає більше сонячних, ясних днів, ніж у листопаді чи грудні. Також у вжитку були й інші народні назви: сніжень, сніговик, льодовик, щипун, тріскун. Січень – найхолодніший місяць року, на який припадає повний спокій і безтурботність природи, яка відпочиває і набирається сил на майбутній родючий рік під товстим шаром снігу. Саме в цей час не обходять нас стороною тріскучі морози, дерева густо вкриті інієм. Річки, ставки та озера сковує лід, замерзає ґрунт. У січні дні стають трошки довшими. Небо часто буває синим-синим та сонячним, але сонце при цьому зовсім не гріє, а повітря зимове морозне. Ось деякі прикмети січня. Якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний. У січні березень, то в березні чекай січня. Глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. Якщо торішній січень був теплий, то нинішній буде холодний. Як на Новий рік падає сніг, то будуть гриби рости.
У січні можна спостерігати всі зимові явища природи. Давайте більше дізнаємося про них. Сніг – це зимові опади. З хмар падають сніжинки, кристалики льоду, які утворюються з водяної пари. Взимку вони щільним покривалом покривають все навколо, створюючи своєрідний мікроклімат, що допомагає рослинам і дрібним тваринам пережити суворі холоди. Чим нижче температура повітря, тим пухкий стає сніговий настил, він жорсткіше хрумтить під ногами і колеться при дотику до нього. Скрип снігу – це звук руйнування розчавлених сніжинок. Кожна сніжинка унікальна і має свій характерний лише їй візерунок. У безвітряну погоду сніг падає великими сніжинками. Зі збільшенням інтенсивності сніг перетворюється в заметіль – саме грізне зимове явище природи. Вона виникає при появі першого пориву вітру. Він піднімає сніговий покрив і несе його, тягнучи за собою. Як правило, сильні хуртовини трапляються всередині зими. Саме від цього явища природи залежить формування снігового ландшафту. Рознесений вітром сніг приймає химерні форми заметів. Частий попутник зимової погоди – ожеледиця. Це крижана кірка, яка утворюється на будь-якій поверхні після різкого перепаду температур. Мокрий сніг, дощ перед сильним морозом можуть спровокувати її появу. Якщо взимку стоять суворі тривалі морози, вони сковують найглибші водойми, які промерзають на дуже пристойні глибини. Так починається льодостав, паралізуючий судноплавство. Крига скресне тільки при сильному потеплінні, коли промені сонця почнуть прогрівати його твердь.
Іній – вид опадів із тонкого шару крижаних кристалів, утворюється із пари, що є в повітрі. Якщо температура землі вранці нижче від нуля, то утворюється іній, якщо вище – роса. Взимку від ваги інію можуть ламатися гілки дерев. Морози відносяться до небезпечних явищ природи. Вони можуть встановлюватися на довгий час. Низькі температури можуть принести значної шкоди сільському господарству. А на вікнах мороз малює гарні візерунки. Ще один неодмінний атрибут зими – бурулька – шматок льоду конусоподібної форми, який звисає з будь-якої площини. Вдень сонце прогріває сніг, він починає танути і підтікати, а вночі мороз посилюється, все навколо замерзає. Маса бурульки зростає в міру танення снігу, потім вона обрушується від власної ваги і розсипається від зіткнення із землею. Діти, а зараз я пропоную вам відгадати загадки. Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг, Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Грудень. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Росте вона зимою, донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Бурулька. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, діток щедрувати водить, на ялинці хороводить. Січень. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона Сніжинка. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці лід. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Іній. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує, хоч немає олівця, а малює без кінця. Мороз. Кручу, гуркочу, знати нікого не хочу. Хурделиця. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!